Так у нас на члене висит. Она нагрудная камера или какая? Ну так на грудь повесьте ее. На грудь ее повесьте. Она не фиксирует ничего, она меня не фиксирует. Как вы потом доказывать будете?
Ситуація, друзі, наступна. Дуже часто на сьогоднішній день співробітники поліції зупиняють водіїв і вказують: ти порушив правила дорожнього руху. Хочеш подивитись докази? Тримай, я їх тобі продемонструю на власному телефоні. Сьогодні ми з'ясуємо, чи має право співробітник поліції під час несення служби використовувати власний телефон.
Да вы что мне показываете?
Відео.
Это что за прибор у вас?
Телефон мобільний.
Угу.
Наказ 1026, стаття 40.
Есть инвентарный номер там или что?
Ну, і почитайте наказ 1020.
Инвентарный номер на нем есть у вас?
Я ж вам говорю ще раз, водій, почитайте наказ 2026 і стаття 40.
А вы мне почитайте.
На любий логістичний пристрій, що має фото та відеофіксацію.
Это вы мне почитайте. Угу.
І сьогодні ви дізнаєтесь, як знання чинного законодавства України допомагають водіям.
Ну, обычно это, знаете как, вы замолаживаете там потихонечку, а потом мне шьете там за 1200 штраф за неподсветку номера.
Ігор Анатолійович. Ігор Анатолійович, ви мене можете послухати?
Коли співробітник поліції зупиняє вас і стверджує, ви порушили правила дорожнього руху, що одразу необхідно робити? Необхідно впевнитись, що він законно нас зупиняє.
Да вы что мне показываете?
Відео.
Это что за прибор у вас?
Телефон мобільний.
Угу.
Наказ 1026, стаття 40.
Есть инвентарный номер там или что?
Ну, і почитайте наказ 1020.
Инвентарный номер на нем есть у вас?
Я ж вам говорю ще раз, водій, почитайте наказ 2026 і стаття 40.
А вы мне почитайте.
На любий логістичний пристрій, що має фото та відеофіксацію.
Это вы мне почитайте. Угу. Я не доверяю вашему телефону.
Якщо є адміністратив... Ну, це ж не на телефон, там було на ніяких.
Я не доверяю вашему телефону.
Ну, я вам теж говорю.
Да, и вы кто такой? Где ваши доказательства?
Я ж вам тільки що.
Видеофиксация ваша где?
Ти я вже показав.
Видеофиксация. Я не знаю, кто это такой.
Зараз знайшов.
Вы мне представили, я с вами разговариваю. Вы рассматриваете дело.
Він ще вам не сказав, що він вас розглядає відносно вас адміністративне правопорушення.
Покажите мне видеофиксацию. <coughs> С прибора, который у вас зарегистрирован в автомобиле. Меня это интересует.
Якщо він стверджує, що водій, можливо, причетний до адміністративного правопорушення, ми одразу відкриваємо відповідну літературу і читаємо рішення Верховного суду України. Спочатку докази, а потім документи. Ви зобов'язані, поліцейські, виконувати дані рішення. Ми, водії, в свою чергу, тоді розуміємо, що ви законно нас зупинили і є підстава в подальшому розглядати справи. Але надайте докази.
А вы кто, представьтесь?
Я ж вам представлявся тільки.
Не, вы не представлялись.
Та я підходив, представлявся.
Да не, вы не представляли.
Інспектор сектору реагування патрульної поліції, лейтенант поліції Смуток.
Покажите документы ваши. Смуток Андрей Петрович, да?
Смуток. Я ж не виправляю, таку версію вашу позицію. Так?
01 29 60.
Я можу вам продиктувати.
Ну что я в очках, но видно. 01 29.
Я ж кажу, що 0, 01 29 60.
Да, я бачу. Угу. У вас...
Ну, 2 0 68 794.
А почему не соответствует?
Чого?
Почему не соответствуют знаки здесь и здесь?
Ні, ні, то в мене все вгорі. Все, 2 0 68 794.
Угу.
Жетон, номер жетону.
2 0
2 0 68 794.
794. Угу.
Що не соответствует? Водитель. Сейчас принесу. На балістичному пристрої планшету, правильно?
Добре.
А ось тут ми побачили момент, коли співробітник поліції демонструє докази на власному телефоні. Що відбувається? Дивіться, у них є встановлений відеореєстратор, але можливості на реєстраторі продемонструвати вам відео немає. Що він робить? З'єднується по Bluetooth, скачує відеоматеріали і демонструє вам. Хоча є наказ номер 1026, який чітко зазначає, якими приладами можна співробітнику користуватись, коли він фіксує адміністративні правопорушення. Телефон там є? Ні, телефону там немає.
Та ні, дивіться, вже ж видно, що ж не зупинялися.
А сколько я должен стоять так?
Та ні, ви просто должен бути автомобіль.
Не, сколько я должен по времени стоять?
Ні, дивіться, там не по времени, там написано до повної зупинки транспортного засобу.
Угу. Я так и сделал.
Та ви не зробили повну зупинку, водій.
Подивився. Видели,
Ну, давайте перевіримо ваші документи.
стоп-сигналы у меня там заработали.
Ну, то загорілися, ви притормозили, ну не зупинили повну, ну, повну.
Зупинився, подивився направо, налево и поехал.
Ну, ви дивіться.
А де ви можете отримати необхідні знання для того, щоб вміло себе захищати на дорогах України? Ну, в першу чергу, ви можете долучитись до нашого юридичного клубу, обираєте вам потрібний пакет, і у вас постійно буде захист. Якщо ви самостійно хочете захищати свої права, тут я порекомендую долучитись до нашого вебінару, який пройде 22 серпня. І на даному вебінарі ви зрозумієте чіткий алгоритм дій, які потрібно робити, коли вас зупиняє співробітник поліції. І, до речі, там буде презентація нашої нової літератури, яка завжди допомагає кожному водію. Посилання, друзі, лишаю в описі під даним відео. Не зволікай, долучайся до нас.
Ви стоп-сигнали вас ви притормозили.
Кто будет справу разглядывать?
Та ми ще справу не розглядаємо.
Разглядывать кто будет справу?
Ну, давайте перевіримо ваші документи, як це, ми ж не знаємо.
То есть вы... Не, ну, смотрите, я не могу вам дать документы, потому что я не вижу своего нарушения.
Ну, ми вам дивіться, ми вам пред'явили.
Вы знаете, в каких случаях? В каких случаях я должен вам давать документы, вы же знаете, да?
Ми вам пред'явили відеодокази, ви з вами ознайомили.
То есть вы меня... Давайте, у нас диалог же, да?
Вы мне задали вопрос, я попытаюсь вам задать вопрос. <clears throat> Вы меня остановили на основании статьи 35 пункта 1.
П'ятої пункту першого. Так, пред'явили докази.
Ну, это не подходит пункт 1, потому что, да, но я еще не порушил, вы еще не доказали это, правильно?
Чого? Порушень правил дорожнього руху. Ну, я вам пред'явили до відеодоказ.
То есть давайте мне протокол, что я порушил, тогда будем двигаться дальше, потому что по Конституции, пока суд не доказал или вы разглядом справы не доказали мое нарушение, я нарушителем не являюсь, презумпцией невиновности.
Водій, ми вам відеодоказ, ну давайте, я з вами,
Показать вам статью Конституции, показать вам такое?
я вірю вам і скажу вам, що в адмінматеріали і в адмін в цьому все пишеться.
Да. Да, так начинайте разглядать справу тогда.
Відео, якщо є відеодоказ, показати, як є доказ.
Ну, начинайте разглядать справу.
Ну, я ж вам же ще не говорили, що...
Справу. Подготавливайте справу, предъявите мне, за что вы меня обвинили и так далее. Пойдем, мы же по закону живем, да, не по вашим хотелкам, верно ж?
Я ж не кажу.
Давайте соответствовать закону. Я буду соответствовать тем правилам, которые я должен выполнять, а вы тем правилам, которые вы. Я знаю, что вы меня пробьете и так. Поэтому, ну, давайте, кто разглядает справу, представьтесь мне, зачитайте мои права, вы же должны, да, зачитать мои права. Послушайте мои клопотания там,
І ще такий маленький нюанс. Співробітник поліції, коли розглядає справу та в подальшому складає постанову, має на сьогоднішній день повне право перевіряти вашу страховку. Усі шукають, де можна автоцивілку придбати з великою знижкою. І тут я вам допоможу. Страховку на своє авто я раджу оформлювати вам у застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline.finance. Адже тут можна порівняти автоцивілки від різних страхових компаній та вибрати оптимально для себе за опціями та ціною. Доступна опція безвідсоткової оплати частиною протягом 3 місяців. А саме оформлення займає 5 хвилин і готовий поліс у вас у смартфоні. А з моїм промокодом DIMAPOLTAVA10, як завжди, отримаєте знижку 10%. Уся необхідна інформація в описі під даним відео.
объяснения, клопотания.
Ну, я ж вам що не сказали, що ми вам...
Ну и так будем продвигаться вперед. Возможно, вы и правы. Вы меня оштрафуете, я себе поеду дальше, а вы себе дальше будете.
Ну, я ж вам не сказав, що я зупинив вас, щоб оштрафувати. От скажіть.
Не сказали, да.
Правильно, так?
Ну, если вы сейчас меня пробьете, вы посмотрите, за какое говно меня там штрафуют, блядь.
Ну.
А Вознесенский ваш коллега, вообще зарядность, которую там нет вообще, меня остановил последний раз. За что получил жалобу от меня во все органы, там, которые я мог дать, я ему...
Це коли у вас було?
Потому что я не знаю, как вы относитесь к водителям, но основная масса вас, ну, вы знаете, как вы к нам относитесь, блядь. Поэтому я хочу к себе соответствующее отношение закону, блядь.
Я ж з вами ж бачите, я з вами не сильно то і сварюся.
Ну, пока да, я вижу, что
І з вами нормально общаємося, ж правильно?
совершенно верно, пока да. Но обычно это, знаете как, вы замолаживаете там потихонечку, а потом мне шьете там за 1200 штраф за неподсветку номера.
Ігор Анатолійович. Ігор Анатолійович, ви мене можете послухати?
Могу, конечно, да.
Можете мене послухати? Дивіться, згідно статті 22 Адміністративного кодексу, робимо усне зауваження, не порушуйте правила дорожнього руху.
Опа, ви почули, що зробив співробітник поліції? Він закрив справу. Чому? Стаття 22. При малозначності вчинення адміністративного правопорушення поліцейський може звільнити порушника від адміністративної відповідальності і обмежитись усним зауваженням. Звільнити порушника в першу чергу поліцейський все одно зобов'язаний довести, що ви скоїли адміністративне правопорушення. І тільки після цього застосовувати статтю 22. Але ми побачили, що водій знав і користувався своїми правами. І так повинен робити кожен водій.
Щасливої дороги вам.
И вам тоже, ребята, всего доброго. Всего доброго. Извините, если я что-то не так, но я...
Ні, я з вами, ні, я вам показала відеодокази, не дуже у вас таке серйозне порушення. Але будьте внимательніші, це ваша безпека.
Добре, добре.
Все.
Дякую вам. Хорошего дня вам, ребята.
Пам'ятай, водій, зупиняє поліція, одразу фіксуємо його дії. Знайте свої права, користуйтесь своїми правами, вимагайте докази, користуйтесь своїми правами під час розгляду справи. Порушує ваші права, у вас є механізм, як оскаржити незаконний штраф, як притягнути поліцейського до дисциплінарної відповідальності. Але в першу чергу потрібно написати скаргу. Як завжди, скарга в описі під даним відео. Скачай та користуйся. Якщо відео було корисним для вас, підтримай канал підпискою, натисни лайк, а свою думку завжди лишайте в коментарях.